Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, Змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся Змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі.
Ми повернемо вам всі легенди України. Привіт, Шево! А ти знаєш, що в таких печерах, як наша, часто мали табір опришки?
Може, сам Довбуш сюди приходив?
Може, Довбуш, а може, Кармелюк.
А чому ти раптом заговорив про цих героїв?
Бо на карті нова легенда засяяла у Поділлі. Сьогодні ми розповімо про ще одного знаменитого опришка, про Устима Кармелюка.
Відчуваю, що про нього легенд не менше, ніж про Довбуша.
Отож, жив колись у селі Ляшкевичі шляхтич Левицький, і любив він робити великі забави.
Перепрошую, а ви?
Я граф сусідньої губернії.
Яка честь, яка честь! А хочете, я вам своє село покажу?
А де ж селяни? Нікого не видно.
Та жнива у мене, всі на полі.
Та ж ніч.
Мужики й баби в мене витривалі, працюють і вночі, а інакше я їх б'ю.
Але в хатах старі люди і маленькі діти. Хто ж за ними приглядає?
А мені то що? Псяк крев.
Кажуть, у ваших краях є опришко Кармелюк. Не боїтеся?
Ні, я його раз піймав, то так бив, так бив.
Я і є Кармелюк, і щось не пригадую, щоб ти мене бив. Хлопці, беріть пана і вертаємося на його забаву.
Повернувся Кармелюк до панського маєтку зі своїми опришками.
Вартові пропустили їх, бо з ними був Левицький. Обізлилися побиті пани, скликали військо і все-таки схопили Устима.
Кинули його в тюрму. Та помітив Кармелюк, що у вікні грати слабенькі.
Аський якраз їхав до міста на страту Кармелюка.
Шляхта, побачивши, що опришко втік, вислала слуг на всі дороги.
І бачать слуги, що їде Левицький, а в його карету на ходу заскакує опришко.
Роздягайся і вдягай мій одяг, бо дам в лепу.
Може, не треба?
Треба, негіднику.
Переплутали слуги Левицького з опришком і відлупили пана.
Лупи заразу, по носі, по вухам в лепу його.
Так Кармелюк двічі гнобителя провчив.
Ніку, а ти помітив, що в цій легенді не було змія?
Так Змій боїться опришків ще з легенд про Довбуша. Бувайте, наші любі опришки, опришківчанки.
Присилайте нам українські легенди та малюнки до них. Наша адреса – абонентська скринька 1879, місто Львів, 79008.